Телепортувалися до Верджеса, чи Верджеса, чи Вергеса. Це вже наше як, як на роботу, вже сюди ходимо. Наша улюблена барахолка. Проходьте, будь ласка. Опа. Подивимось, що може щось змінилася ситуація.
El tinc, però així no el tinc, és a dir...
І щось та нам та й трапиться. Ще були думки, що Новий рік, може нам якась прикраса трапиться. Ці маски я постійно бачу. Красиві. Блін, можу взяти. Сірники. Паровозик. Що? Що надо? Туди? Ну пішли.
Давай, пішли.
А, маски. Дві штуки десять євро. Я їх, мабуть, заберу. Буду назад іти, заберу. Дядя недорого продає. Емілія, що треба? Ти хочеш сісти? А це наш е, товариш Тім. Ось він стоїть красивий в пальто, в кепці. Е, тільки що я з ним побалакав. Я минулий раз його бачив, казав, що я хворію. Він підтвердив намір, що каже, пиши, дзвони. Каже, вишлю тобі фоточки. І каже, давай приїжджай, подивися, що є. Так що я, я так і зроблю. Так що, Тім, давайте, до нових зустрічей. Окей, домовились, домовились, налагоджуємо комунікації. О, а ось яка неприємна мова звучить поруч, ви чуєте? Ось це бла-бла-бла-бла-бла. Фу, фу. М-м, ненавиджу. Так, ведмедики, баночки. Я не зрозумів, чи я тільки що знімав, чи ні. Сподіваюся, що да, бо я так багато казав. І з Тімом домовився. І, коротше, сподіваюся, що так, потім перевірю. Прожектор. Качки класні. Підемо шукати. Бр-бр-бр, бр-бр-бр. Ой, які страшні зброї. Мінерали, акордіони.
Схоже на тайських ляльок театральних.
Ese es más antiguo que mi abuela.
О, яка страшна морда.
La curriola antigua de, de Cristo.
Співай, співай, Мілечка, красиво співай, давай. Навівай е, настрій.
Це пластинка, це вже книжка.
Книжки.
А це книжка? Старий це якийсь. Це комікси такі.
Да, це ж комікси Астерікс, Обелікс.
І що, воно оце так ціниться, типу?
Ну, п'ять євро це, ну, хтось збирає. О, це картина класна. І оце. А що це таке? А, це просто коробочка, може для сірників чи що. Якісь старі карточки, що це таке? Бачила? Для вина, мабуть, да. Іграшки.
А ну ти, наверное, нічого не вінтажні вони.
Мабуть. А ну піду сюди загляну. Телефункен, знаменита кумедна назва відеоапаратури. Телефункен.
Compresor de maletas, varias cosas. Y herramientas, alicates, sargentos, grandes, pequeños.
Ой, красиві штучки для масла і цього. Ага. Ой.
Avec la gueule de bois après.
Ці місця я вже узнаю, да, вже ми тут, вже я тут все знаю.
Et après, il dort dans la voiture.
Так, на кучу, збігаємо на кучу. Ось знову ця сумна лялька, але тут вона гола стоїть. Щось. Вони якісь тут популярні були, чи що, вони зустрічаються. Я таку саму ляльку бачив на тому ринку. Така точно, тільки одягнена.
Оце? Ого, то воно.
Отак. Що у нас тут за хлам? Телефони. Емілія, перестань. М-м. О, картина стилістична яка. Стильова. Слава. Кому слава, Мілечка? Іграшки. Ма- Магічний набір. На кучу. Надо на кучу йти завжди. Саме краще все на кучах. Вон, пожалуйста. Біблія і поруч разврат. Так, ось тут ми бачимо, як розвивається барахольське хобі. Спочатку ти черепаха і нічого не знаєш, потім ти тупа мавпа, а потім до тебе приходить прозріння і ти покупаєш вакуумні пакети. Оце е, еволюція. Що це таке? Значки.
Не можу.
Так, Емілія там книжками цікавиться, хай цікавиться. Рахувати гроші. Чи є в нас стільки грошей? Нема, тому нам це не треба.
Funciona, amigo, de dinero.
Окей.
Sí, este de dinero funciona.
Супер.
Esta es la máquina.
Окей, окей, gracias. Каже дядя, що працює вона, але нема грошей в мене, щоб рахувати.
Venga el barato, venga el barato, lindo barato, hoy regalo.
Тіндерлиндер, тіндерлиндер.
Vamos, andamos. Hola, guapa.
Тіндерлиндер все по п'ять.
Hola, guapa.
Тіндерлиндер все по десять.
О, це якісь вінтажні плакати з кінотеатрів. Красиво. Оце знаменита картинка про робочих. Лисичка, я тебе вже бачив десь, привіт. Просто малюнки хтось продає, оце да. Емілія, я твої буду продавати скоро, получается. Кажу, хтось просто дитячі малюнки продає.
Потім весь, весь, весь смотр.
واحد القاعدة، ملي كنبيع حاجة كدير حاجة بلاصتها كتباع.
Ого, міні-бензопила, оце кайф. Що це таке? Ви таке бачили? Для, для міні-маньяка. <laughs> Красиво. Карти Таро. Може відкрити в інстаграмі бізнес. Ой, у нас аварія, соплі полетіли. Ой, який дід класний. Такого діда. А, це орехокол. Прикольний. Чик-чик.
Què tal, Joey, com estàs? Los Kinder, cuéntanos los
Sí, veus? M'ho surten per aquí el meu fill, tio.
Щось мене занесло кудись. Що там?
Зніми репортаж.
Емілія, що там? Ти читаєш старючий журнал?
А там була жінка на рисунку.
Головне, не порви його.
А, ні.
Міля, це якась знаменита жінка тих часів. В купальниках такі були, бачиш всі? Ой. Просто еротичний дайджест. Ну, я пішов далі. Бо треба шукати.
Però bueno, depèn de cadascú.
Треба шукати. Мікі Маус. Комікси. Не на інгліші. Емілія, обережно. Ой, хто там?
О боже.
Тримай. Хто там такий красивий, Емілія? Хто там? О, яка ляля. Ключі.
Ага, оце трошки моя тема. Це кераміка. І це кераміка. Ні, кераміку небезпечно, бо буде, буде бита. Ось знову ці традиційні ляльки. Вже не перших сьогодні бачу. Мапити, папити. Живопис. Ой, запрещеночка. О, які стильні штуки. Це світильники на скейтбордах. Клас. Блін, мені подобається оцей. Класний. Як ідея. Клас. Черепуха. А ось взагалі які ребятишки класні. Ха. Сама ідея крута. Бандура. Ого. Трошки комікси, трошки прикраси.
Hace juego. Vale. Sí que, las, sí que tenía tu
Ту-ту-ту-ту. Опісо, електроферія. Іграшки. Ого, який дядя за рулем класний.
Sí, esto también, pero no, no.
Старьо. О, пан Голохвоцький. Голохвастов, як його там звали.
Yo tenía el contacto de estos hermanos.
О, Еля там щось торгує.
Емілія. Дивись, тобі подарили гномика.
Що ви там торгуєте? Вау, thank you. Емілія, тобі подарунок робила? Merry Christmas, Емілія.
Thank you. And you.
Вау. Тут книжки які класні. Про художників.
Ucrania, Ucrania.
Ukraine.
Как дела? Хорошо.
Добре.
Як справи? Кажуть по-українськи, як справи?
Як справи? Добре.
Доброе утро.
Добре, добре.
Доброе, доброе
Так, всі.
Так, так.
утро.
Всі. Доброго ранку. Дякую. In Ukrainian, дякую. Дякую.
Nada, no hago nada bien, ¿eh?
No problem, no problem. Навчили, навчили. Емілія, тобі гнома подарили. So, дякую, gracias.
О, gracias mucho.
Пожалуйста.
Мілечка, оце тобі повезло, да? Гнома тетя подарувала.
¿Cómo se llama?
Клас.
The name?
Е, Емілія.
Emilia.
Емілія. Забрали маски. п'ять євро за дві штуки. Це взагалі класно. І ще плюс Емілія отримала в подарунок. Міля, покажи подарунок. Ну покажи. Собачка фарфорова. Маленька, класна. Не дає. Все, я тоді швиденько. Я зроблю кружочок. А ви чекайте, папа піде витрачати євро. Все, кучі перевірено. Пройдуся по рядах швиденько, подивлюся, що є. Поки нічого цікавого не бачу. Бібліотека. А оця лялька прикольна, ну. Блін, я б це все забирав, але мені нема куди це класти. Складу нема, потім як це вести додому, плану нема. Тому нічого не беру. Інструмент. Все таки чистеньке, класненьке. Клас.
M'atreviria a comprar-ho.
Ніке. Ножі.
Això és de paret o de, de sostre?
<clears throat>
Honestly, again, I'm not gonna make a.
Ой, ці фігурки завжди такі симпатичні, класні. Сучасне щось. Але красиве. О, цей глобус я вже знаю теж. А, отут телевізор, оце я вже бачив. А біля нього була дівчина. Вже хтось забрав. Забрали. Так.
Bueno, estamos viendo.
Jo ir a Palafrugell.
Тут у нас що таке? Ой, які прикольні приколяси. Це якась залізниця.
Sí, no, sí, no.
Ага.
Eso va con cuerda.
Окей, uh, speak English only. А, там он ключик, мабуть, є, треба заводити. Все, барахло вже збирається. Вже тайм-аут. <coughs> Треба швидкий план. По рядах, значить, туди-сюди, туди-сюди. О, оце тобі хорошо. Мабуть, поїла, да? Сидиш, відпочиваєш. Я вже голодний. А це твій брат. Оце у вас морд, ребята. О, цілий театр якийсь. Оце класна штука. І оце класна штука. Все хочу. Все хочу, нічого не можу.
Vine que potser et fotrà la pedra de la sort de Pompeia pel cap.
Добрий день. А це різдвяні мотивчики, оці хатки, де Христос народився. Вони люблять таке. Боже, які були звірятка класні. І таке з ними зробили. Завжди шкода звіряток. Сифони. Зараз за євро п'ятдесят можна пластиковий одноразовий купити.
Molt.
No, no, i, i, i ho he vist amb el
És molt divertit.
Одяг, одяг нам не треба. <coughs> Ого, хтось продає вивіску, ого. Знову Христос і Віла. Тут все на цю тему. Казино. Подождите, це що? Це що, Ку-клукс-клан чи що? Ого. Хіба так можна? Angry Birds Star Wars, оце да.
Метал, електрика, фурнітура, платівочки. Ой, цей котик одним оком на мене здалеку дивився. Привіт, котик. Ігор немає. Лічильник. Чортулай. Не перший раз тебе бачу. Оці діди мені подобаються. А, це дід і баба, да? Клас. Оце б я теж би таку парочку купив би колись. Ну що, останній ряд, я думаю, дива вже не буде. Кока-кола, скоморохи, кружки. Да, вже збирається ринок, бо вже кінець. <coughs> Ні, мого тут більше нема. Все, контрольний круг зроблено. Це вже я йду назад, так. Вже любуюся картинами. Дивлюся вже для естетичної насолоди. І так запахло в повітрі смаженою картоплею, що так я захотів смаженої картоплі, що, мабуть, я зараз приїду додому і буду робити смажену картоплю. А може, поки доїду, передумаю. Ну таке. Ну що ж, все, на сьогодні досить. Маски є, дешеві. Навіть якщо вони, та ну вони точно не якісь там рідкі, але вони просто симпатичні. За два п'ятдесят. Шикарно. Куди я прийшов? А ось сюди. Маски є, P S два є, корпус класний. День. А день ще тільки починається, ще тільки ранок. День картоплі зараз, якщо я отримую смаженої, так взагалі буде класно. Так що дякую за перегляд. Пока.